двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. От внижче русло річки Південний Буг. А це іде перетікання з каналу. Звідки там може бути вода? От, бачите, іде перетікання. Подивіться, з якої висоти. Зараз ми підійдемо ще до каналу. Це просачується вода через. Бачите? А от нижче русло річки Південний Буг. Це явно неприроднього характеру вода. От перетікання йде. Явно видно перетікання.